Ти просто зобов'язаний приготувати таку картоплю з начинкою та сиром. Це неймовірно смачно і ти точно залишишся задоволений. А поки дивишся, не забудь поставити лайк, підписатись та поділитись з друзями. Для цього тобі потрібно сходити в магазин і вибрати там пару великих картоплин, маленькими не вийде. Потім почистити їх, промити та вибрати серединку. Залишки можна використати на суп, якщо не хочеш викидати. Потім беремо паперові рушнички, витираємо, беремо якусь каструльку, туди наливаємо олії і занурюємо наші картоплинки в олію. Та просмажуємо їх по пару хвилин до такої золотистої скоринки. Потім беремо одну цибулину, нарізаємо її дрібно, потім беремо трішки грибів, також їх нарізаємо на дрібні частинки. У мене шампіньйони, ти можеш вибрати такі гриби, які подобаються тобі. І цибулі, звісно ж, можна додати більше, я не дуже люблю цибулю, тому додав маленьку цибулинку. Потім на розігріту сковорідку наливаємо трішки олії, обсмажуємо там все до готовності. Також я ще вирішив додати шматочок бекону. Ти можеш додати шматочок якоїсь ковбаси або якогось м'яска. Також додаємо туди до нашої сковорідки, до готовності обсмажуємо, трішки додаємо спецій за смаком. У мене це сіль та перець. Ви можете додати якісь спеції, які вам подобаються. Потім я додаю пачечку вершкового сиру, ви можете замінити його вершками. Ну і на фінал беремо деко застелене пергаментом, викладаємо нашу картоплю, начиняємо її начинкою, не жалкуйте, побільше ти буде смачніше. Потім посипаємо це все натертим сиром і відправляємо десь на десять-п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти в розігріту духовку. Друзі, приготувавши раз, будете готувати завжди. Якщо ти дивився це відео, постав лайк. Смачного!